Мої вітання глядачам обласного в ефірі «Пряма мова». І сьогодні гостем студії є заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Іван Семенович Боршош. Вітаю вас, Іван Семенович.
Добрий вечір.
Дякую за те, що завітали до нашої студії, погодились відповідати на запитання. І хоча сьогодні святкують Всесвітній день гумору і сміху, пропоную поговорити про серйозні і актуальні питання, які стоять перед владою і жителями області. Кілька місяців тому ви були призначені на посаду заступника голови обласної адміністрації. У керма влади ви не вперше, працювали на різних посадах з різними людьми. А як вам нова команда? Чи ви вже спрацювалися і чи вже знайшли взаємопорозуміння?
Дякую за запитання. Насправді я вже майже рік, через декілька днів буде рік, як я працюю в обласній державній адміністрації. А, власне, членів цієї команди я знаю не один рік, і проблем з адаптацією і так далі немає, бо насправді ми давно і достатньо добре знайомі. Тому виключно зараз виробничі моменти.
Щодня відомі політики, блогери пишуть про назрівання соціальної кризи, соціального вибуху. Як ви вважаєте, чи докладає влада всіх можливих зусиль для того, щоб спрацювати на упередження і для того, щоб це не дуже позначилось на жителях обласного центру, а також жителях області?
Ну, якщо щиро, то це тут моя особиста думка, не всі блогери є об'єктивними. По-друге, мені здається, що блогери мусили б розуміти і ситуацію економічну в країні, у якій сьогодні йдуть військові дії. Якщо брати до уваги статистику світову, то жодна країна, котра вела військові дії, або стосовно якої йшла військова агресія з боку більшої і сильнішої держави, не показувала економічних див і не давала економічні якісь прогреси. Україна, на жаль, не є винятком у цій ситуації, тому ми мусимо розуміти ті факти, які є очевидними. Наприклад, щодня Україна витрачає понад 120 мільйонів гривень на військові дії, тобто на отримання агресії з боку Росії. Це мегапотужна сума для такої держави, як Україна. Якщо ми ще врахуємо, що бюджет цієї немалої країни, але був вкрадений недавніше, як рік тому. І, власне, ті люди повинні розуміти, що готівки сьогодні немає, і без допомоги Заходу, без допомоги демократії сьогодні нам не вирулити з цієї ситуації. Очевидно, що людям потрібно розуміти такі терміни, як патріотизм, як об'єднавчі мотиви і як можливість або потребу згуртуватися, бо інакше ми програємо війну.
Хоча, з іншого боку, якщо врахувати і територіально взяти 100% жителів області і взяти жителів Сходу там 20, 30, 40%, і коли переважна частина страждає за іншої частини, іноді ставиш на терези це питання і думаєш, все ж таки варто чи не варто.
Безумовно.
Питання в іншому, розумієте, цілісність держави – це так само, як організм. Коли ти позбавляєш організм якоїсь частки, там, вибачте за таке порівняння, можливо, не зовсім зручне, чи руки, чи голови, чи ока, чи ще чогось, то організму незручно, так, некомфортно.
Угу.
Те саме стосується держави. Це перший момент. А другий момент, якщо ми сьогодні поступимося частиною території, чи не буде це ще одним, знаєте, таким закликом до дій з боку агресора?
Угу.
Тому тут очевидно, що потрібно тримати оборону, потрібно відвоювати свою Богом дану землю.
І очевидна річ про те, що наближається соціальний вибух. З чого саме починається ваш робочий день?
Ну, як і інші заступники, я маю свій спектр роботи. Він в основному зараз, я є куратором силового блоку, і деяких інших питань.
Угу.
Окрім усього, ну, кожний день закінчиться в мене обдзвоном території Сумської області, міста, села, райони, про які є чи можливі надзвичайні ситуації. Коли вони є, ми проводимо нараду, до речі, щодня о 18:30 ми проводимо нараду в Державній службі з надзвичайних ситуацій, де аналізуємо, як пройшов день, що нам вдалося, що не вдалося, відповідно плануємо роботу.
Угу.
Ранок починається з огляду сводки російської мови, тобто ми бачимо перелік скоєних злочинів, ми дивимося систему державного кордону, ми дивимося, наскільки забезпечені наші, наскільки у нас потужні ресурси, ну а потім все за планом.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми також приймаємо дзвінки в студію. Телефон студії 617 107. Будь ласка, дзвоніть, ви можете поставити запитання заступнику голови Сумської обласної державної адміністрації. І продовжуючи тему, я хочу вас питати відверто, чи справляється на сьогодні влада зі своєю роботою, функціональними обов'язками чи ні?
Ну, я відверто відповім, ну, по-перше, це буде суб'єктивна думка.
От яку ви представляєте команду, от поклавши руку на серце?
По-друге, при наданні оцінки я хотів би, щоб всі врахували ту ситуацію, що той момент, в якому сьогодні є українська держава, він найважчий. Тобто гірші ситуації за роки незалежної України, я, мабуть, думаю, що за роки післявоєнні не було в державі. Тобто йде війна, мало того, що, ну, я розумію, що це вже не модно повторятися, але нам у спадок залишилася розкрадена держава з великими проблемами і так далі, і так далі. Сьогодні Україна воює, і говорити про те, що ефективно чи неефективно, я думаю, про це скаже історія. Але ще раз нагадаю, в умовах війни порівнювати, це дуже добре, що ми сьогодні намагаємося робити порівняння, як нібито нічого не сталося. Повірте, насправді це надважливо і надважко тримати ситуацію саме тоді, коли, ну, власне, наша держава воює.
Я зрозуміла.
Тому оцінювати тут дуже треба.
Ті солдати, які говорять про те, що коли вони від'їжджають до АТО, здається, що воює вся держава, але коли повертаються сюди, кожен в свій регіон, навпаки, ні. Івану Семеновичу, ми знаходимося за декілька кілометрів від країни-агресора Росії. Які системи безпеки сьогодні вживаються в області на теренах нашого регіону для того, щоб убезпечити від імовірних атак?
Хочу зазначити, що вся відстань державного кордону, яка у нас Сумська область має 556 кілометрів 810 метрів, вона чітко сьогодні прослідковується з боку наших спецслужб. І, власне, ну, ми володіємо достатньо вичерпною інформацією про те, чим займаються наші вороги по той бік кордону. Сьогодні говорити про те, що у нас є там великі потужні військові формування і так далі, є передчасним через те, що, ну, скажімо так, є аналітичні довідки, я буду казати тільки ту інформацію, яку я маю право казати.
Так.
Сьогодні Росії, очевидно, невигідно воювати або відкривати ще одну лінію фронту, ну, через ту ж Сумську область.
Угу.
Насамперед, я хотів би заспокоїти населення Сумщини. Ну, перше, хоч це воно, ну, трішки грубувато буде означати, для того, аби полонити Сумську область, звичайній армії, російській в тому числі, потрібно десь тримати близько 80-120 тисяч озброєних військових людей отут на території нашої області. Чи може собі сьогодні Росія дозволити таку розкіш? Очевидно, що ні. Другий момент, якщо, ну, будь-яка країна, яка намагається полонити іншу, робить приціл чи якби там бажання йти до центру, так, до столиці. Сьогодні, ну, скажімо так, будь-який розумний військовий не йтиме через Сумську область, а потім 365 кілометрів протистоянь. Якщо, ще раз вибачаю за таку грубість, можна піти через Чернігівську область, і це в половину менший шлях. А отже, сьогодні і таким чином, знову ж таки, Сумщина не цікава, ну, дякувати Богу, нашим сьогодні супротивникам. Третій момент – це наша історія, це наше генетичне вміння тримати партизанщину. Тобто стратегія військова або військова наука сьогодні каже про те, що кожна область буде тримати оборону по-різному.
Угу.
Об'єктивно, що сумчани не будуть...
А як Сумщина буде тримати? Чи це військова тайна?
Ну, по-перше, є дві лінії оборони, а я не буду їх називати. От. По-друге, якщо військова доктрина вчить, там тривога, йдуть в якусь там точку, отримують зброю, в іншу точку отримують команду і тоді щось роблять, то в нашій ситуації це партизанщина, я знову ж таки повернусь. Хочу сказати, що де зброя і що треба робити, люди вже знають. 27,5 тисяч осіб вже пройшли навчання. І ще думаю, що до кінця цього року тисяч 50 – це, ну, здебільшого особи чоловічої статі віком від 20 до 65 років.
Це переважно жителі Сумщини, так?
Це однозначно жителі Сумщини.
Вони проходять військове навчання.
Так, вони проходять, але це за своїм графіком.
А на якій базі?
Ні, я цього я не буду казати, вибачайте.
Це теж таємниця.
Але є бази відкриті, є бази військкоматів. До речі, сьогодні вони почнуть працювати більш активно на території сільських селищних рад, і всі бажаючі сьогодні можуть долучитися, пройти, як раніше казали, курс молодого бійця, постріляти з багатьох видів озброєння. До речі, я бачу захват в очах мужчин як від 20 років, так і тих, які колись служили ще в радянській армії. Тому такі навики зараз ведуться. І, ну, повірте, що Сумщина готова боронити свою землю не гірше, ніж всі інші.
Наскільки фахові ці спеціалісти, які навчають військовій справі, ремеслу?
Це спеціалісти такого рівня, який може собі сьогодні дозволити наша держава. Я не буду казати про іноземних спеціалістів, Очевидно, що вони є, але їх тут у нас їх немає. У нас є достатньо мотивованих серйозних бійців. Це перше. По-друге, це спецпідрозділи, які мають досвід, в тому числі в зоні АТО. По-третє, це ті хлопці, які повернулися, які демобілізовані учасники АТО, які бажають продовжувати, ну, якби, навчати інших і так далі. Хочу також зазначити, що, крім усього, вже з наступного місяця Сумщина отримає 3,5 тисячі, також це наша окрема 58-ма мотопіхотна бригада, а це 3,5 тисячі професійних військових, я хочу наголосити саме професійних. Це люди ті, які будуть демобілізовані в основному з зони АТО, тобто це професійна армія на території Сумщини.
Іване Семеновичу, а взагалі яка ситуація на кордонах? Ми пригадуємо, влітку або восени з'являлася інформація про те, що вишиковувалася там збройна техніка Російської Федерації.
Я вам скажу, що це, власне, вона вже прогнозована тактика з боку Російської Федерації.
Зараз як?
Якщо раніше при таких спробах дестабілізації нашого кордону ну, було важко, була напруга, то сьогодні, ну, по-перше, вже є засоби контролю за цими пересуваннями є набагато якіснішими, і ми вже знаємо трішки наперед.
Вони з'являються чи не з'являються?
По-друге, вони з'являються з такою ж частотою.
Правда з'являються?
Тобто ротація є, але вона сьогодні вже прогнозована. Для того, аби прорахувати суперника, я не можу цього казати, треба бачити його кроки, тобто треба певний час.
Раз в 3 дні, раз на тиждень.
Сьогодні вони абсолютно прораховуються, і повірте, що ну, прикордонники достатньо фахово працюють. Безумовно, що йдуть провокації.
А яка техніка з'являється? БТРи, це якась інша?
І зараз вони, ну, як правило, останній момент на території одного з пунктів пропуску дві машини, це 80 бійців з автоматами, вони рухалися в сторону нашого кордону, потім різка зупинка, вони, значить, шикуються, ну, але це їхня територія, проводять певне навчання, сідають в машину, від'їжджають. Звичайно, сигнал тривога, всі там готуються, але таких моментів достатньо багато і, ну, це не є, власне, загрозою. Це така, знаєте, спосіб дратування, щоб з нашого боку якби там не спали і так далі. Повірте, що сьогодні, я ще раз повторюся, Росії немає тих потуг, про які вона заявляє. І та інформаційна брехня, яка йде з їхнього боку.
А можливо, вона просто не демонструє всі свої можливості, можливо, вона просто зараз приховує всі свою тайну зброю.
Ви знаєте, сьогодні весь світ,
Всі бояться, наприклад, ядерної зброї.
ну, однозначно так, але весь світ сьогодні прикований до Росії, і при сучасних засобах відстеження і так далі щось приховати особливо, ну, майже неможливо. Тому там, де не вистачає, скажімо, технічних засобів у нашої держави, є допомога тих же Сполучених Штатів, які сьогодні через систему спутникової розвідки, вони мають дані достатньо потужні і, в принципі, ну, це не є великим секретом для України.
Можливість застосування ядерної зброї. Ви коментуєте, не коментуєте?
Ви знаєте, я
Бентежне питання, якось і не одразу хотілося його вам ставити, але все одно.
скажу вам щиро, що я не уповноважений таких навіть припущень робити, але як громадянин я не вірю в те, що Путін настільки, вибачте, зійшов з розуму, щоб адже застосування зброї це означає крах його країни.
Так.
Який би він не був там поганий, нелюд і так далі, але він, напевно, що там любить своїх дітей, там, свою дружину, свою країну, врешті-решт.
Угу.
І через якісь амбіції втрачати півсвіту, в тому числі й свою рідну землю, це, ну, я не знаю, це вже, ну, я не вірю, чесно скажу. Але розумію, що такий козир у нього є, і з ним рахується, до речі, весь світ.
Це такі збройні м'язи, якщо так можна сказати.
Бо це останній шанс.
І він постійно демонструє, постійно з'являється ця інформація про те, що він...
Насправді, якщо чесно, то кожен день, сьогоднішній день пережитий Україною, ну, умовно кажучи, в мирі, це кожен день програшу Путіна. І я хотів би про це говорити абсолютно відверто і щиро. Ми дійсно програємо інформаційну війну, бо не маємо таких потуг.
Але у нас є і слабкі місця, ну чому гріха таїти?
Як
Якщо подивитися наші хроніки і інформаційні агентства і та інформація, що з'являється, ми бачимо, що начебто спочатку відводять, да, наші підрозділи військові, деякі повертаються знову і не виконують накази командування.
однозначно, знаєте, питання в іншому. Сьогодні Україна веде військові дії з однією з найкращих армій світу. Про це знають усі. І, ну, знаєте, те, що роблять наші хлопці, це дійсно героїзм. І на війні, як на війні, тут не може бути, що 100% перемога, 100% програв. Безумовно, коли йдуть втрати, то це чийсь прорахунок, десь хтось не доглядів і так далі. Але, ну, якби, говорячи мовою військових, сьогодні стратегічно Україна перемагає. Як би цього не подобалось Путіну і його прихлібателям. І дуже образливо, коли блогери дозволяють собі там, знаєте, оцінювати. Оце слабка ланка, оце сильна, треба було робити так чи не так. Ми ж, на щастя, не коментуємо, скажімо, от, дії лікаря. Військова операція – це, допустимо, хірургічна операція. От як він там здійснює якісь заходи там і лікує організм. Бо лікар цьому навчався, він, ну, так, який, він є такий, яким є. Сьогодні наша армія є такою, якою вона є. Але і ми не є фахівцями в цій сфері, розумієте? Коли казати, що, допустимо, я часто згадував ту інформаційну хвилю, коли деякі громадські організації, політичні партії наполягали категорично на тому, що треба, як кажуть, з скачка брати Донецьк.
Угу.
Тобто вимести звідти навалу, там, ну, представників Російської Федерації, банд формування і так далі. Теоретично це можливо сьогодні, але, ну, дуже неприємно, що ці люди, які, ну, скажімо так, звинувачують того ж президента, там, міністра оборони і так далі, не питають, хто понесе відповідальність за жертви.
Іван Семенович, ну ви представляєте владну вертикаль, то, безумовно, ви будете захищати. Але є дві сторони медалі.
Я все-таки, будь ласка, дозвольте, договорю. Однозначно, але сьогодні військові експерти всі, і західні в тому числі, кажуть, для того, аби взяти Донецьк, який сьогодні вже перенасичений і технікою нормального зразка, там, і військовою, так, з потугою, ми втратимо до 20 тисяч наших хлопців. Хто понесе відповідальність? Це перше.
Велика ціна.
А по-друге, чи потрібно нам сьогодні брати цю донецьку землю, де люди ще на 100% не усвідомили?
Ціна питання дуже велика. Я з вами погоджуюсь. Я хочу глядачам нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 617 107. Будь ласка, дзвоніть і ставте свої запитання заступнику голови Сумської обласної адміністрації Івану Семеновичу Боршошу. Продовження теми. А скажіть, будь ласка, наскільки ми взагалі готові система оповіщення і бомбосховищ?
Станом на понеділок цього тижня ми були готові на 79%. Це Сумська область. А де є недопрацювання? Ну, наприклад, частина бомбосховищ, сьогоднішніх бомбосховищ, вони є у приватній власності. Це один момент, це від 3 до там, 7%. Є момент, коли об'єкти рахувалися як бомбосховища, насправді вони вже морально і фізично застарілі.
Застріли, так.
Тобто, ну, вони там розвалені і так далі. Це особливо стосується сільської місцевості. Але є інша сторона медалі, як ви кажете. Кількість населення зменшується в Сумській області. І ті нормативи, котрими сьогодні користуються, ну, тут і, на жаль, і на щастя, розумієте?
Такий чорний гумор. <laughs>
Так, але насправді от сільські місцевості, там 3 стратегічних об'єкта для укриття.
А в Сумах скільки?
Я не готовий цифри називати, я в відсотках, бо в Сумах відсотків на 80 готові.
Чи вони готові, чи не готові? На скільки відсотків? Коли ремонтували, проходять ремонти, наприклад, облаштування їх?
Однозначно, принаймні перевірки до кінця цього місяця, до вчорашнього дня перевірки пройшли всі. Далі є припис відповідний, і дається доручення службам зробити те-то, те-то, провести такі-то роботи і так далі.
Сьогодні на зустрічі з міської влади представники громадських організацій самооборони Сумщини і Автомайдан говорили про наявність великої кількості людей з сепаратистськими поглядами. Чи відстежують таких людей, чи йдеться цілодобова варта державних інтересів на теренах Сумщини? Можливо, у вас є інформація про викриття небезпечних осіб, і які планували дестабілізувати ситуацію, але вдалося попередити.
Знаєте, казати, що все спокійно, буде неправильно, але й казати, що все неспокійно, також буде нещиро. Я для прикладу скажу, що в минулому році перед святкуванням 9 травня, можливо, пам'ятаєте умовну паніку, так, було нагнітання ситуації.
Сіяти паніку, так?
І 7-8 травня ми отримали 5610 дзвінків. Це різні, це і МНС, і прокуратура, і міліція, і швидка допомога, і телефони довіри. Пам'ятаєте, тоді максимум було, до речі, зараз також буде. З них жоден не підтвердився. Про що це кажеш? Тобто наша громада навчилася бути сконцентрованою, змобілізованою, і будь-які прояви щось, ну, там, незрозуміле, вони сприймали як прояви там небезпеки. Що стосується сепаратизму, безумовно, відстань до Росії, ця мінімальна, вона є, ну, скажімо так, лакмусовим папірцем. Тобто Росія намагається тут дестабілізувати ситуацію і тим самим показати, що є проросійські настрої. Їх вкрай мало.
Але є.
Через кого вони працюють? Наприклад, через контрабандистів. Це не є великим секретом.
Це зачіпається Середино-Будський, Ямпільський, Глухівський райони.
Не обов'язково. Людина може їхати з Роменського району і займатися контрабандою. Це, ну, такі найхитріші контрабандисти саме так і працюють.
Це українці, це росіяни, це східна якась національність.
Це, ну, частина тих, однозначно, українців, як використовують ті ж самі ФСБ. Ну, наприклад, Сумська область суміжна з трьома областями Російської Федерації.
Так.
Отже, три структури ФСБ працюють проти однієї структури Сумської обласного СБУ. Чисельністю, звичайно, вони нас навіть так переважають. Що використовують ці служби? Приходить людина через кордон нелегально, отже, вона є правопорушником як в Україні, так і в Росії. Чим мотивують ФСБшники? Ми тебе не затримаємо, ми тебе відправимо додому, ми тебе не видамо своїм владі, бо ми скажемо, що ти наш агент. А ти за це, наприклад, там принесеш там кілограм вибухівки.
А про конкретний випадок ви не будете говорити? Чи скільки?
Я не буду, але вони були. Вони були, їх небагато.
Багато, ні?
Повірте, що сьогодні населення навіть у тих районах, яких ви назвали, є набагато свідомішим, ніж хотілося б нашим ворогам. Тобто люди хочуть безпеку, і це їх стимулює для того, аби викривати тих людей, котрі є нещирими.
Іван Семенович, у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір вам. Слухаємо, будь ласка, ставте своє запитання.
Алло.
Так.
Добрий вечір, слухаємо, будь ласка, ваше запитання.
У мене є пропозиція щодо стіни на кордоні.
Будь ласка, можете висловити своє
Кажіть, будь ласка.
Ось у нас, наприклад, розрушені здання, наприклад, там ДСК, які не працюють.
бачення.
Тобто вже вони восстановленню не підлежать. А остаються блоки.
А в чому пропозиція? Угу. А в чому пропозиція саме? Хотілося б почути.
В чому пропозиція? Ви використати їх на кордоні, щоб не витрачати кошти.
Дякую вам, Іван Семенович.
Що використати? Вибачте.
Використати кошти для того, щоб там зекономити.
Я розкажу взагалі, як працюватиме та так звана стіна. Насправді це не стільки стіна, як, ну, російською мовою забор такий, так?
Угу.
Вона не нестиме таку на собі функцію, як фортеця, так?
Угу. Так.
Яку не можна там розбити і так далі. Її основна функція – це надання інформації. Тобто через цю вежу, так, висота там 2, так, відеоспостереження раз, сигналізація 2, веб-камера 3, підведення певних датчиків 4.
Відеоспостереження, так, веб-камери.
І вона нестиме, ну, до речі, це не якась забаганка. Ми чітко заявили про бажання йти в Європу.
Угу.
Це вимога європейської системи безпеки.
Я зрозуміла. З 1 квітня розпочалася четверта хвиля мобілізації. Хто входить до цієї хвилі, яка категорія населення?
Там є частина, дякую за запитання. До речі, вона вже зараз завершується. Сумська область виконує достатньо потужно свої завдання. Входять особи чоловічої статі, ну, насамперед, це здоров'я мужчини віком від 18, зараз від 22 і там до 60, в окремих випадках до 65 років. Насамперед беруться до уваги люди з військовими професіями, спеціальностями. То є сапери і так далі, і так далі. Там, ну, у нас, як правило, це люди, які мають,
Вони підготовку саме де проходять, в яких частинах?
ну, насамперед їх готують або Житомирська область, або Київська, або Кіровоградська область. Після цього, звичайно ж, коли вони прийшли вже в школу, згадали, як треба робити. Після цього йде об'єднання і так далі, узлагодження військове і так далі.
Іване Семеновичу, яким чином сьогодні обласна влада допомагає солдатам, воїнам АТО? Ми бачимо, що здебільшого все на плечах волонтерах, це і бронежилети, це і каски, і ліки, і харчування. А скільки було виділено коштів в цьому році на потреби?
Ну, тільки зараз в обласному бюджеті, от минула сесія була, ми виділяли 1,5 мільйони гривень виключно на, це через військкомат обласний, також близько мільйона гривень є у нас три програми, якими опікується управління взаємодії з правоохоронними органами, тобто через ці програми йдуть. Але крім цього, от ми регулярно, от, допустимо, от на сьогоднішній день ми ремонтуємо 10 автомобілів, які, ну, обслуговують систему ГРАД. Це, на жаль, вкрай застарілі зили, і проблема в тому, що запасні частини на них знайти важко навіть не через те, що немає коштів, а через те, що таких запчастин, ну, вже дуже мало. По-перше, а по-друге, їх виготовляли в Російській Федерації, і ви чудово розумієте, що сьогодні придбати там є вкрай важко. Але є навіть такі приклади, коли поляки нам передають такі запчастини. Тобто зараз ось 10 машин, буквально 3-4 дні ми передаємо знову, це системи ГРАД. Вони вкрай потрібні там, тому там будуть абсолютно нове обладнання. Дуже дякую всім небайдужим. Сьогодні жодна з організацій, де ми звернулися, нам не відмовила. Безумовно, використовуємо можливості і сільгосппідприємств, де є ремонтні бази так звані, бо крім запчастин треба ще їх і там зробити різного роду ремонт. Минулий раз ми відремонтували 37 БРДМ, вони зараз, сподіваюсь, нормально працюють там, де їм потрібно бути. Тобто, крім усього, що так, сьогодні ми знаходимо і одяг, є підприємства, які допомагають паливом, наприклад, волонтерські групи, як правило, я хотів би сказати, бо за всіх не можу казати, ну, отримують певну допомогу. Це, наприклад, там автомобіль для пересування туди-сюди, заправка цього автомобіля, там сприяння десь у відборі гуманітарної допомоги. Районні державні адміністрації, міські ради дали місця, де небайдужі громадяни можуть складувати цей товар, який тоді передаються.
Наскільки відсотків влада взагалі забезпечує, якщо взяти таку загальну цифру в цілому відсотковому?
Ви знаєте, насправді, якщо бути щирим, то це питання повинно бути головним в Міністерстві оборони.
Угу.
Тому те, чим ми зараз займаємося, це також свого роду волонтерський рух, розумієте? Бо, ну, скажімо, прямо законом про місцеві державні адміністрації не передбачено.
Тобто, відверто кажучи, відірвали з одних статті видатків і перенаправили на іншу.
Однозначно так. Ну і сам момент, от дивіться, в цьому році Сумщина недоотримала до бюджету 120 мільйонів гривень. Ми чудово розуміємо, що ці гроші потрібні туди на передовій, і, безумовно, що знаходимо інші шляхи, аби поповнювати бюджет.
Як часто буваєте в АТО? Де були?
Ну, десь, ну, мінімум, ніж раз на місяць не було, двічі, тричі на місяць, інколи раз на місяць.
Спілкувалися з хлопцями? Іван Семенович, як ви вважаєте, що може примирити жителів Сходу з усією Україною?
Розуміння, що Україна єдина, що не треба ніколи дивитися через забір, ну, як дитина, вона твоя, гарна, вона погана, але вона твоя. Так само от ненька Україна. Поки ми це не відчуємо от своєю кров'ю, своїми генами. Знаєте, я колись читав таку теорію, що ті, я, може, когось ображу, прошу вибачення наперед, це всього лиш теорія. Ті матері, котрі народжували своїх дітей без потуг, без болі, там кесарево і так далі, вони менше відчувають біль своїх дітей.
От ті, котрі пережили біль, ну, разом з ними народження, ті більше там, не знаю, як кажуть, з ним там пиль здувають і так далі. Про що я хочу сказати, що без цієї війни Україна, нам дуже легко далася свобода, незалежність. І, власне, ми її, ну, добре, є, і слава Богу, тобто не відчули.
Ще тоді в 90-х, так? Не використали.
Коли йде через біль, ну погодьтеся, що українців в Україні стало в рази більше.
На жаль, історія пишеться кров'ю.
Тому тут ми мусимо казати, але якщо ми не зробимо висновків з цієї ситуації, то нам тоді грош ціна, це факт.
Я дякую вам, Іван Семеновичу, за те, що взяли участь у нашому прямому ефірі. Глядачам нагадаю, що гостем студії був заступник голови Сумської обласної адміністрації Іван Боршош. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.
Побачення.